8 липня, 4 ранку, 12 хвилин. Тобто 4:12. І от скажіть мені, будь ласка, я зараз вичитав знову ваші повідомлення, месенджери, телеграми, вайбери, ватсапи, сигнали, коментарі в Ютубі, в Телеграмі, в Фейсбуках, в Тіктокі, в Інстаграмі. І я одної жіночки, яка мені написала, що я шукаю чоловіка, він зник, мені ніхто не дає ніякої інформації, я намагаюся написати, дозвонитись на гарячу лінію, це не працює. Я їй голосове відправив, що я, може, вам пізно відповів, але я побачив ваше повідомлення. Я всю інформацію з фотографією, з усім відправив своєму адвокату, я оплатив запит адвокатський на Міністерство оборони, Генеральний штаб, ВСП, прокуратуру, МВС, Офіс президента щодо пошуку безвісти зниклого і надання інформації про його перебування. Пише мені: "А хто ви такий? Я вас не знаю, откуда у вас така інформація?" Ти серйозно? Я говорю, ви мені опівночі присилаєте повідомлення, хто ви такий, откуда у вас інформація. Я говорю, зая моя, по-перше, не опівночі, а о 5 ранку. По-друге, не я тобі писав, а ти мені писала. По-третє, подивись переписку у Вайбері. Понимаете, то есть люди, які мені пишуть, вони навіть не розуміють, ну, якщо ти шукаєш чоловіка, ти чекаєш інформацію відусіль. І я людина, яка не зобов'язана. От не хочу цитувати нашого полтораметрового долбоеба зеленого, який казав: "Я никому ничего не обязан". Ты обязан. Ты обязан. Если тобі так доходчиво дойде в твої серые вещества в голову, ты обязан. Потому что ты всю жизнь на русском разговаривал. Ти внушив надію. Да ладно нам, українцям. Ну, з тебе ж, суки, весь світ брав приклад. Тобі аплодували стоячи всі світові лідери вселенной. І ти розказуєш, що ти обязан, не обязан, ти обязан, а я не обязан. Но тим не менше, я тримаю гарячу лінію, я наймаю людей, які відчитують коментарі, месенджі, для того, щоб максимально допомагати людям.